Друзі, всім привіт, слава Україні! Вітаю вас на YouTube каналі Азарт. <clears throat> Значить, поїхали ми з Ванею трішки покопати Рим. От. І, значить, зайшли, приспустили ставок. Зайшли ми сюди і погляньте, що у Вані випало. Друзі, погляньте, яка краса. Якщо я не помиляюсь, це динарик імператора Клодій Альбін. Не дуже часта монета. Стан, друзі, ну просто, просто крутий. Єдине, що ось ці накипи, да, вони знімуться і буде просто стан вау. Думаю, це відсотків 95, що це Клодій Альбін. Шикарна монета. Дуже шикарна просто. Друзі, Ваню вітаємо. Думав брати екшн камеру, але думаю, та ну блін, зараз по цьому болоті, та вряд ли що буде, щоб знімати. Але бац випало, тому буду знімати на телефон. Якщо десь Бог ще щось буде, а ні, то я десь це відео вставлю, якесь відео. Ну, монета просто залікова, шикарна. Друзі, шикарна монета. Все, не затримуємось. Значить, глядачі, дивіться. Візуальні знахідки. Майже ціла кружка. Аби воно ще фокусувало. Прикольно. І дивіться, візуальна знахідка. Це з кістки, друзі, якесь прясло, походу, з кістки. Я ще з кістки не бачив. Тупо кістяне прясло. Охреніти. Так, ну і, друзі, така кераміка попадає. Поки що так. Знаєш, друзі, був сигнал. До речі, я з квазарами втретім. Снайперка на 30 кГц. Дивіться. Опа. Друзі, ціленька фібула. Працює все. Заліково. Оце клас. Оце клас. Супер. Так, друзі, знову є в мене знахідка. Погляньте, щоб ви собі розуміли, це все ліпнина. Ось кераміка, гляньте. Дивіться, шматки кераміки. А оце ось шматки ліпнини. Все в ліпнині. І, значить, дивіться, що в мене випало. Скіфський наконечник дзернятко. Прикольно. Такий маленький.
Супер. Гляньте, скільки тут, то капець. Краса. Опа, друзі, є знову спиночка фібули. Ну, перед тим була ціленька фібула, а це випала спиночка. Бронзова. Така вона, звісно, підуставша, но... Це Рим, друзі. Антика, супер. Ліпнини. Купа, кераміки теж. Випадає трішки. Так, глядачі, як тільки що сказав Ваня, він просто порвав цей день. Маленька ямка. Опля, яка краса. Друзі, це, якщо я не помиляю... Блін, язик заплутається, не помиляюсь, Юлія Меса. Саме перший динарик, якого я знайшов, був саме Юлія Меса. Начебто це вона. Стан, друзі, просто ульот. Просто ульот. Друзі, другий динарик у Вані. І другий динарик шикарний. Це також Юлія Меса, не дуже частий цей динарик. Шикарно, друзі. Офігеть. Крутяк. У мене ж пару шматків бронзи, нічого такого цікавого. Фух, заліково. Так, друзі, погляньте. Випав шматочок срібного перстенька. Рим. Там навіть щось зображено. На жаль, блін, це лише верхушечка. Ободок відламаний. Ну, журба, капець. Ну, прикольно, прикольно. Так, глядачі, сьогодні явно Ванін день, дивіться. Випав Антонініан. Буквально 5 хвилин тому випала та Юлія Меса. Випав Антонініан Галієна. Стан просто крутейший. Сюжет також якийсь цікавий. Навіть не знаю, що це, якийсь вовк. Чи що? Чи собака? Ну просто круть, просто круть, друзі. Вау. Вау, друзі, сьогодні Ванін день. Супер. Обов'язково вподобайки, підписуйтесь, поширюйте відео. Ну це, блін, знахідки просто торпеда. Супер, рухаємось. Друзі, ну що ж, дивіться, у Вані знову черговий динарик. На жаль, цього разу бронзовий, та ще й з диркою, і вбитий. Ну, сам факт. Четвертий, друзі. Четвертий динарик. Хе, шикарно. Так, друзі, знаєте, зайшли з Ванею в такий намул, що то капець. Дивіться, ж одночасно у мене сигнал і у Вані. Гляньте, що випало у мене. Друзі, це срібна, срібна крута спинка фібули. Охренеть. Шикарна. Шикарна срібна спинка фібули. Ну а у Вані щось поярче. Йо-моє. Ого, воно тут. Ти поняв? Кайф. З такими цими, бачиш?
З зубринкою?
З цих оздоблена такими кружелятками в зернах.
Обалдеть. Обалдеть. Так, друзі. А тепер у Вані. Опа! Сестерцій. О! Обалдеть! Дивіться, яка зміюка. Друзі, сестерцій. Бронзовий сестерцій Септимія Севера вроді. Ух, пушка. Ух, пушка. Вау. Вау, друзі, це щось нереальне. Це щось нереальне. Дивіться, він витирається просто. Просто дивіться. Така патина, тут нема патини. Він в воді був. Просто шикарний, гляньте. Та ти що. Блін, заліково. Хе, шикардос. Друзі, був у мене черговий сигнал. І випала фібула, дивіться, ціла повністю в зборі. На жаль, шток видно залізний, вона не шевелиться. Ну, тим не менш, фібула ціла. Круто. Дрібноти. Дрібноти, друзі. Дивіться вже скільки. Різні оплавки, куски, якісь ошмьотки. О, ну так. Ну і там по сріблу теж трішки є. Вон, дивіться, скільки срібла. От так то.